Всім привіт! Я дуже приємно здивована була вчора вечором, коли надіслала мені ось такий чудовий фотозвіт. Неймовірна краса! Це просто бомба! Поєднання кольорів неймовірне, ніжне, цікаве. Ну, дуже гарна вийшла прикраса. Щиро я вдячна пані Вікторії Нестеренко за такий чудовий фотозвіт. Буквально за декілька днів готова була прикраса. Я щаслива від того, що дівчатка відтворюють прикраси за моїми схемочками і діляться зі мною такими гарними фотозвітами. Якщо вас цікавить готова прикраса, то пишете пані Вікторії. В описі під відео я вкажу посилання на її Фейсбук, і ви зможете для себе замовити ось цю готову прикрасу. Якщо вас цікавить сама схемочка або майстер-клас, тоді пишете мені. Якщо у вас немає Фейсбука, то є номер Вайбера. Від вас коментар, як прикраса. Сподобалася вона вам чи ні. Будь ласочка, напишіть буквально декілька слів. Для нас це буде дуже-дуже важлива ваша думка. Адже і майстриня переживає, їй дуже цікаво буде знати, як поєднання кольорів, вдалося їй це чи ні. Ну і мені буде дуже приємно отримати коментар, чи сподобалася вам сама схемочка. Для нас це буде дуже важливо. Дякую за перегляд. Пока.